Повести дітей до Львова. Саме така ідея виникла внаслідок того, що наші діти більше як півтора місяці хворіли. І давно ми вже нікуди сім'єю не виїжджали, саме сім'єю і саме потягом. І тому залишилося небагато. Все це продумати, проаналізувати, організувати і втілити. Подивимося, як воно нам вдасться. Коли почали збирати речі і вирішили обрати квитки на потяг, зрозуміли, що поїхати всією сім'єю – це конкретна утопія, тому відмовились від такої пропозиції. Взяв старшу доньку Варвару, сина Арсена, і от такою трійкою ми вирушили на залізничний вокзал. Там кожен із дітей займав себе чим як міг, готувались до зустрічі з потягом. Самі знаєте, яка це особлива атмосфера. Коли потрапили у вагон, Арсен назвав наше купе хатою. Потяг відправлявся у вечірній час, тому ми швиденько підготувались до сну і вклалися. Наступного дня прокинулися о сьомій тридцять, відразу почали знайомитися детально з вагоном, і саме святе – це, звісно, сніданочок. Для таких речей ми завжди в потяг обираємо йогурт і гранолу. Час з дітьми в потязі – це особливий період, який не кожна нервова система здатна витримати. Тому для таких моментів ми взяли з собою іграшки, книги, улюблені для дітей, і вони з ними активно і весело проводили час. До речі, цінно, якщо є можливість придбати для таких історій нову іграшку, яка ще не була в користуванні. Це додає декілька годин позитивного часу. Для дітей у потяг ми завжди беремо змінне взуття. Це додає їм повну свободу у своїх діях і рішеннях. Звісно, які б діти святі не були, але читати і гратися теж надоїдає, тому ми вийшли на одній із зупинок, щоб трішки подихати свіжим повітрям. І це нам додало ресурсу рухатися далі. Особливу атмосферу у потязі створює традиційний чай. Нам вдалося його випити, напевно, з піввідра. Доводиться імпровізувати, створювати різні розваги, тому що все-таки час подорожі не маленький. Арсен готовий вже давно був покинути вагон, тому доводиться його відволікати як тільки можливо. Різними способами, різними засобами переживаємо невеличкі істерики, але наближаємося до Львова. Ось уже перші будинки і залізничний вокзал. За чотирнадцять годин у потязі відчуваємо уже невеличку турбулентність у нашому організмі. Арсен у Львові вперше. Варвара вже була декілька разів. З речей у нас тільки саме необхідне, тому, в принципі, встигаємо навіть подивитися навкруги.
Так як Арсен про трамвай знав тільки з книг, тому, звісно, ми обираємо цей транспорт для переміщення по місту і рухаємося уже до нашого готелю. У громадському транспорті Львову розрахуватися можна карткою, безконтактно через Apple Pay або ж придбати квитки у водія. Доволі зручно. Проїжджаємо трамваєм декілька зупинок, насолоджуємося краєвидами Львову і наближаємося до центральної частини міста. Саме там у нас розташований готель. До речі, до Львову ми прибули лише на одну добу, що, звісно, дуже мало для такого міста. Тому вибір готелю – це окреме питання. І ми обрали готель під назвою «Джем на Гнатюка». Готель знаходиться у старій центральній частині міста, безпосередньо поруч з оперним театром. Це вирішує насправді дуже багато питань, особливо якщо ви приїхали з дітьми. З номером нам дуже пощастило, адже він був доволі просторий, з усім необхідним для нашого проживання. До речі, телевізор ми так і не вімкнули. Діти потестили ліжко, перепочили після нашої подорожі, розібрали наші речі, переодяглись і приготувались до подальшої прогулянки. До речі, сам готель нам дуже сподобався. Забігаючи наперед, відразу скажу, що колись приїдемо знову сюди. Виходимо на прогулянку містом. Це особливий момент, насолоджуємося краєвидами, звісно, у кожного вони свої. Далі вирушаємо громадським транспортом у дуже цікаве місце. Ось він, аквапарк «Пляж». Я взагалі вперше в аквапарку, тому було важко з чимось порівняти і уявити, як це буде виглядати. Але, дивлячись на емоції дітей, зрозумів, що це місце дуже варте уваги і надалі. Дуже зручно, що для входу в аквапарк необхідні лише речі для купання, рушник і взуття змінне. Якщо ви не плануєте пливати у спортивному басейні, то вам навіть не потрібна шапочка для купання. Це дуже зручно, так як ми приїхали здалеку і цих всіх речей у нас з собою, звісно, не було. А купувати їх знову особливого бажання не було. Аквапарк поділений на зони, дитячі, дорослі. Дуже комфортно, тепло, всюди рятувальники, які готові прийти на допомогу. Після двох годин у воді поповнюємо енергетичний запас і вирушаємо на прогулянку вечірнім містом. Прогулянка була невеличкою, тому що на дворі йшов дощ. Для вечері обрали швидкий опен-ресторан з корисною і простою їжею. День був переповнений позитивними емоціями.
Діти втомлені і щасливі лягають відпочивати. Наступного дня прокидаємося, робимо активну руханку, налаштовуємо себе на позитивний день і разом ідемо снідати. Дуже зручно, коли у готелю є свої сніданки, особливо коли у нас ранній підйом. Далі на таксі, щоб зекономити час, вирушаємо у ще одне цікаве місце під назвою Музей наук. Коли ми зайшли всередину, я навіть уявити не міг, що все так можна організувати і облаштувати. І розумію, що, напевно, саме так має виглядати кабінет фізики чи хімії, де можна побачити, як працюють енергії, як рухається рідина, як утворюється і як проявляється електричний струм. Тому що тут, в цьому місці, це все можна бачити, до цього можна доторкатися, це можна створювати і брати навіть участь у багатьох процесах. Варто зауважити, що мильні бульбашки ніколи дітям не набридають. Це завжди актуально. Без перебільшення скажу про те, що дійсно такі заклади розширюють кругозір нашим дітям. І чудово, якщо знаходяться люди, які організовують і облаштовують такі місця для наших дітей. Так вони мають можливість доторкатися до чогось дійсно справжнього, доречного і важливого. Це одне із того прекрасного, що ми можемо влаштувати дітям. Звісно, всі можливості не приходять самі по собі, їх треба обов'язково створювати. У цій поїздці я остаточно переконався, що якщо обирати між тим, щоби поїхати і не поїхати кудись з дітьми, то точно треба їхати. Звісно, завжди будуть якісь причини, якісь проблеми, труднощі, перешкоди, але ми маємо розуміти, що дитинство – це разовий період, який швидко минає. І діти більше назад до дитинства не повертаються. І місія нас, дорослих, встигнути влаштувати дітям дитинство щасливе. Музей наук у Львові – це неймовірне місце для дітей і для дорослих. Де б ви не проживали, хоча б раз тут варто побувати. Обов'язково. Це просто вражаюче. На музей науки треба виділяти значно більше часу, ніж у нас виходило. Але ми теж отримали максимум позитивних емоцій тих обставин, які у нас складалися. Далі ми з дітьми вирушаємо в центральну частину міста.
В цей період вулиці були майже порожні, туристів було зовсім мало, тому ми встигли насолодитися краєвидами, знову ж таки архітектурою особливою і побачити все необхідне і цінне для нас. Не обійшлося без смаколиків, сувенірів, тому що, самі розумієте, з дітьми цей номер просто так не мине. Також ми завітали в улюблене місце, це львівську шоколадну фабрику. Шоколад у них найсмачніший, хто б що не говорив. До потяга залишається приблизно година, ми ще встигаємо завітати на шматочок піци і далі вже готуємося до виїзду на залізничний вокзал. Хоч і мало ми провели часу у Львові, але встигли осягнути багато цікавих і важливих моментів. Навіть тактильно до Львову доторкнулись. Прощаємося з містом, прибули на залізничний вокзал, прямуємо до свого вагону і готуємося до відправлення. Коли ми їхали вперед, то через відсутність вільних місць довелося їхати на двох полицях. Ми з Арсеном ділили одну полицю на двох, а назад у нас було вже три полиці, було набагато веселіше. Знову ж таки, дорога у нас була наповнена читанням, іграми, імпровізували як могли, насолоджувались краєвидами, бігали по вагону, навіть встигли побачити зайця, що перебігав поле, злякавшись потяга. Зазвичай поїздки потягом запам'ятовуються на все життя. Це якась особлива атмосфера, яку навіть не можеш пояснити. Наша поїздка, крім певних труднощів, була цілком вдалою і позитивною. До цих пір згадуються цінні моменти. Є речі, які хочеш забути, але, між іншим, позитивного набагато більше. Наближаємося додому, скоро будемо в Кропивницькому.